Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пишуть про те, що черговий китайський борт сів у аеропорту Домодєдово в 5 ранку. Пекельний березень продовжується. Партизани заявляють, що трапилася диверсія. Була ж знешкоджена вишка зв'язку, що не дала іншим бортам сісти в той же день. Маленька, але прикрість. Раніше там було уже пошкоджено декілька транспортників Іл-76. Російські аеродроми перестали бути захищеними від диверсій. Полум'я вогню перекинулося на територію РФ. Втім, це може бути і інший сценарій. Путін знає, чим для нього закінчаються вибори, та евакуюється у безпечне місце досі. За весь час повітряного мосту з Китаю до РФ та атаками на аеродроми загинуло понад 7 китайських пілотів. Що ж привозять в Росію китайські пілоти, запитаєте ви. Китай надає технології, які потрібні російським військовим для ведення війни в Україні, попри міжнародні санкції та експортний контроль. Про це свідчать дані російської митниці, пише The Wall Street Journal. Згідно з ними, китайські державні оборонні компанії відправляли навігаційне обладнання, технології для створення перешкод і деталі для реактивних винищувачів російським державним оборонним компаніям, що знаходяться під санкціями. Це всього лише жменька з 10 тисяч партій товарів подвійного призначення, продуктів, які мають як комерційне, так і військове застосування, які Росія імпортувала після торішнього вторгнення. Документи свідчать, що більша частина поставок подвійного призначення була з Китаю, пише Wall Street Journal. Російське міністерство закордонних справ, оборони та економіки не відповіли на запитання Wall Street Journal про коментарі. У Росії достатньо технологічного потенціалу для забезпечення своєї безпеки і проведення спецоперації. Цей потенціал постійно вдосконалюється, заявив офіційний представник Кремля Дмитро Пєсков. Хоча Росія має можливості виробляти більшу частину своїх основних військових потреб Україні, вона значною мірою залежить від імпорту технологій подвійного використання, таких як напівпровідники, які необхідні для сучасної війни. Західні санкції, які в тому числі спрямовані проти російської військової промисловості, обмеживши експорт в Росію товарів подвійного призначення, включають комп'ютерні чіпи, інфрачервоні камери і радіолокаційне обладнання. Але митні та корпоративні документи показують, що Росія, як і раніше, може імпортувати ці технології через країни, які не приєдналися до санкцій. Багато експортно контрольованих товарів, як і раніше, йдуть через такі країни, як Туреччина і Об'єднані Арабські Емірати, чиї уряди звинувачуються західними чиновниками в нехтуванні санкціями і контролем, пише Wall Street Journal. Згідно з документами, китайські державні та приватні компанії домінуючі експортерами товарів подвійного призначення, які, за словами чиновників США, викликають особливе занепокоєння. Wall Street Journal проаналізував понад 84 тисячі поставок, зареєстрованих російською митницею в період після того, як Захід почав кампанію економічного тиску. Попри міжнародну перевірку і Санкційні протоколи. Дані про світову торгівлю показують, що китайські державні оборонні компанії продовжують відправляти деталі військового призначення російським оборонним компаніям, що знаходяться під санкціями. Зафіксовано, що ці російські компанії використовували такі ж деталі безпосередньо під час війни Росії в Україні, сказала Наомі Гарсія, аналітик S4ADS, некомерційної організації з Вашингтона, що спеціалізується на виявленні загроз національній безпеці. Твердження про те, що Китай надає допомогу Росії, не має під собою ніяких фактичних підстав, а є чисто спекулятивним і навмисно роздутим, заявив Wall Street Journal представник Китаю в посольстві у Вашингтоні. Він також підтвердив, що Китай виступає проти того, що він називає односторонніми санкціями. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.